Вправа 450. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння 7 дванадцятих х дорівнює 1,1 четверта. Гаразд. Ну що ж, як нам знайти невідомий множник х? Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює добуток потрібно 1,1 четверту поділити на відомий множник на 7 дванадцятих. Гаразд. Для того, щоб поділити, тоді 1,1 четверту запишемо у вигляді звичайного дробу. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює 1 помножити на 4 – це 4, плюс 1 – це 5. То ми записуємо, що це 5 четвертих, що ділиться на 7 дванадцятих. Гаразд. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що х тоді дорівнює 5 четвертих множимо. Обернений дріб до 7 дванадцятих – це буде 12 сьомих. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Ну що ж, в чисельнику у нас буде 5, що множиться на 12, а в знаменнику буде 4, що множиться на 7. Давайте скорочувати. Тут можна скоротити на 4, і чисельник і знаменник 12, що ділиться на 4, це буде 3, а 4, що ділиться на 4, це буде 1. Ну що ж, тоді в чисельнику у нас вийде х дорівнює 5 помножити на 3 – це 15, а в знаменнику 1, що множиться на 7, це 7. Отже, записуємо 15 сьомих. Є? Ну що ж, 14 сьомих, якщо ми заберемо, 14 поділити на 7, це буде 2 цілих, і ще залишається 1 сьома. То записуємо, що х тоді дорівнює 2,1 сьома. Це і буде корінь нашого рівняння. Переходимо до другого завдання. 4х дорівнює 8 тринадцятих. Знов таки, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Так і записуємо, що х у нас дорівнює добуток 8 тринадцятих. Потрібно поділити на відомий множник на 4. Гаразд. Ну, що таке поділити на 4? Давайте запишемо поділити на 4 перших. То ми записуємо х дорівнює 8 тринадцятих, що ділиться на 4 перших. 4 перших це також буде 4. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що х тоді дорівнює 8 тринадцятих, що множиться, обернений дріб до 4 перших, 1 четверта. Ну що ж, записуємо тоді, чому дорівнює х. В чисельнику добуток чисельників 8, що множиться на 1, в знаменнику добуток знаменників 13, що множиться на 4.
Гаразд, тут уже можемо скорочувати. Бачимо, що скоротити можна на 4. 8, що ділиться на 4, це буде 2. 4, що ділиться на 4, це буде 1. То тоді маємо, що х у нас дорівнює. В чисельнику у нас буде 2, в знаменнику залишиться 13. Отже, х у нас дорівнює 2 тринадцятих. Переходимо до третього рівняння 5 шістнадцятих, що ділиться на х, дорівнює 3 четвертих. Ну що ж, ділене, невідомий дільник і частка. Як знайти невідомий дільник? Потрібно ділене поділити на частку. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, ділене 5 шістнадцятих, 5 шістнадцятих, що ділиться, частка у нас 3 четвертих. Гаразд, записуємо, що х тоді дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То виходить, що можна записати 5 шістнадцятих, що множиться обернений дріб до 3 четвертих, 4 третіх. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Ну що ж, чисельнику записуємо добуток чисельників, 5, що множиться на 4, а в знаменнику добуток знаменників 16, що множиться на 3. Гаразд, давайте скорочувати. Тут можна скоротити на 4. Чисельник і знаменник 4, що ділиться на 4, це буде 1. 16, що ділиться на 4, це буде 4. То записуємо, що х у нас тоді дорівнює. В чисельнику 5 помножити на 1, це буде 5, а в знаменнику 4, що множиться на 3, це буде 12. Ну що ж, виходить, що х у нас дорівнює 5 дванадцятих, тобто корінь нашого третього рівняння 5 дванадцятих. Переходимо до четвертого рівняння. Отже, 1,7, що ділиться на х, дорівнює 3,5. Ну що ж, ділене, невідомий дільник і частка. Як знайти невідомий дільник? Потрібно ділене поділити на частку. То записуємо, що х дорівнює. Отже, ділене 1,7 ділимо на частку на 3,5. Гаразд. Ну що ж, щоб поділити тоді і ділене, і дільник, тут давайте представимо у вигляді звичайного дробу. То ми записуємо, що х у нас дорівнює. 1 помножити на 9 – це 9, плюс 7 – це 16 дев'ятих, що ділиться. 3 помножити на 9 – це 27, плюс 5 – це 32 дев'ятих. 32 дев'ятих є. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тому записуємо, що х у нас дорівнює 16 дев'ятих. Тоді ми не ділимо, а множимо. Обернений дріб до 32 дев'ятих – це 9 32.
Гаразд, записуємо тоді, чому дорівнює х. В чисельнику записуємо добуток чисельників 16, що множиться на 9, а в знаменнику записуємо добуток знаменників 9, що множиться на 32. Давайте скорочувати. Отже, скорочуємо і чисельник, і знаменник на 9. 9, що ділиться на 9, це 1. 9, що ділиться на 9, це 1. А потім скорочуємо на 16. 16 ділиться на 16, це 1. 32 ділиться на 16, це 2. Ну що ж, записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Так, дивимося, в чисельнику у нас залишається одиниця, а в знаменнику 1 помножити на 2, це буде 2. Отже, х у нас вийшло 1 друга. Ну що ж, ми розв'язали і четверте рівняння, знайшли корінь, записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Отже, до першого завдання корінь 2,1 сьома. До другого рівняння корінь 2 тринадцятих. До третього рівняння корінь 5 дванадцятих. І до четвертого рівняння корінь у нас 1 друга. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівняння з ділення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.